Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі двадцять сьоме травня двадцять п'ятого року. І хочу робити чергові прогнози. Про що сьогодні будемо говорити? Назвав сьогоднішнє я відео «Фатальні рішення», чи можна сказати і фатумні рішення для Росії. Про що будемо говорити і дивитись. Все-таки, вкотре хочу глянути про а, оці санкції, а, які дуже там Сенат зарухався а, в С Ш А. От там ще щось трішки їм залишилось дозбирати тих голосів, оцей, так, той Ліндсі Грем, щоб вести просто величезні санкції просто проти Росії, як сьогодні ситуація в нас є, тому що я вважаю, що всі шанси для реалізації цього зараз також є дуже високі. Навіть прийшла мені відповідь, ці санкції мають бути застосовані і будуть. Друге, є ще одна <laughs> сьогодні цікава заява Трампа, що він сказав, так, ну, Трамп в своєму роді, але всякі заяви видає кожен день різні. І взагалі подивимося динаміку, ну, що ж відбувається, бо, знаєте, коли мені там є такі запити, в якому я живу світі, так, от, а я кажу, я живу в реальному світі, тому забігаючи наперед, я вам скажу так, що всі, хто там пише якісь, ну, коментарі, що там я говорю про якісь дуже такі ілюзорні речі, яких насправді немає, як все погано, тому я, забігаючи наперед, повністю відміняю всі ваші негативні коментарі, сценарії, от, і нейтралізовую їх. І якраз я живу в світі реальному, і коли вчора я робив розклад про те, що Великобританія, С Ш А, Франція і Німеччина дозволили Україні бити далекобійними ракетами, а потім там дехто писав, що а от там віце якийсь там канцлер Німеччини вийшов і сказав, що цього не буде. А я сказав, буде. І мене провокації низькочастотних паразитарних систем в ЗМІ не цікавлять і не хвилюють. Буде так, як сказав головний. Головний там Мерц, а не віце-канцлер. Ви про що взагалі? Буде, все, є вже по факту. Перестаньте вестись на оті провокації.
Буде. Маємо ми мати Тауруси, ті ракети? Будуть вони, вони, може, вже є. Ви звідки знаєте? Все робиться на рівні таємному, і це правильно. І від США, там сказав теж Трамп, що то, що там за президії Байдена не було там тих всіх дозволів, а він дасть. Хай дає, хай буде так. Ми моделюємо ті сценарії, які треба нам. І що ще сьогодні заявив Трамп? Що Путін не розуміє, що якщо би не він, тобто не Трамп, з Росією вже би відбулося багато дійсно поганих речей. Уявляєте, який Трамп для Росії е, значимий, важливий. І він ще так наголосив, що він має на увазі дуже поганих речей. Він грає з вогнем. Тобто Трамп сказав так про Путлера. Він грає з вогнем. Ну і це він пише офіційно, це його пост, це не придумано, це не пересказано якимось там ЗМІ. Я стараюсь керуватися конкретними його якимось фразами, словами і, відповідно, на основі цього робити якийсь прогноз. Ну, от таке. Тому давайте глянемо, яка в нас сьогодні обстановка. У нас такий кожного дня такий дайджест, підбиття підсумків новин за день. Але я ще раз кажу, на рівні енергетичному, на рівні фізичному відбувається маса подій, які ведуть до того, що в будь-який момент може бути зміна ситуації. А що сьогодні так мелькнуло в новинах про а, знову оце Кадиров, знову його смерть, і прям так в дійсності аж в труні його показали. Так що чергові там будуть також а, оці всі смерті в Росії. Будуть, будуть. Мусите все кодло а, геть з цього виміру, тоді в світі буде спокійніше. Отже, перший розклад. Щодо прийняття США всіх необхідних санкційних зараз жорстких пакетів, особливо дивимося цей Ліндсі Грема, оцей проект. Карта щастя. Там навіть не вісімдесят, там дев'яносто відсотків успіх. Карта сила. Є ті, хто там щось бореться, але то таке. Три дев'ятки, здійснення бажань. Королева жезлів. Е, пен, Пентаклів, перепрошую. Дуже сильна карта в плані того, що є ті, хто цей проект дуже і захищають, і кажуть, як то лобіювати, так просувати. От, башня, перешкоди. Проект, який може завдати величезного удару по Росії. І тут карта нульова. Саме цікаво, е, саме цікаво, тут є два зараз е, таких сценарії важливих. Перший сценарій.
І я ще раз кажу, вони можливі, щоб мені зараз не виписували, що я фантазую. Перший сценарій. Йде стоп-війна, і Росія своїми діями, що вона запускає стоп-війна, відповідно ем, запобігає застосуванню до них цих всіх санкційних пакетів. Ну і просто нема потреби, тому карта нульова. А другий сценарій, те, що Росія далі продовжує грати свої оці ем, якісь маніпулятивні ігри, так ніби хтось дурний, а вони одні мудрі. І в результаті це може прийнятися раптово, те, що для них є фатумно. От сьогодні про це говорять, а вже завтра це буде по факту прийнято. Раптовість. Я розумію, що, можливо, це не буде так, як там п'ятсот відсотків мит і так далі. А, ну, <laughs> допустимо, все так, як там прописано, все зразу в той день запуститься. Але для Росії це величезний удар, і це величезний тиск, і це величезні фінансові втрати. А вони ж все в них там побудовано. Гроші, гроші, гроші. Жертви, жертви, жертви і от чорнота низькочастотна. Так, подивимось, що то так Трамп розговорився. Хочеться сказати, випив хороброї води. До речі, перевіряйте підписки, бо є таке, що YouTube щось там оновлюється і всякі смердоботи є. Пишуть мені люди, що їх відписує з мого YouTube каналу. І що вони мусять наново підписуватись. Тому перевіряйте підписки, хто дивиться регулярно мої відео і не підписався, обов'язково це зробіть. Поширте відео, ставте вподобайку, щоб відео було активним і люди бачили правдиву інформацію. О, дивіться, який Трамп. Трамп на коні знов у нас. Своїми заявами. І тут, дивіться, паж мечів, рицар жезлів. Такий прям все далеко бачить, все він знає, все він чує. Не зліть його. Там так. Путлєр грає з вогнем, він збожеволів. Та Путлера взагалі нема живого давним-давно. Йому би про це не знати. Королева Пентаклів. Дивіться, який він прям намірений. Туз кубків. Все благе для України. Все благе для України. Все благе для України. Хай буде так. Шість мечів. Ну, я розумію, він отак, як, як я казав, як флюгер. Нині таке, завтра таке. Але він злоститься, бо він хоче результату. Перший результат, те, що Байден не зробив. А він це зробить, він дозволить Україні те, що не дозволив Байден. Давай, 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 дозволяй. Вже тут і зараз, хай буде так.
Потім дати Україні максимум зброї. Давай, дозволяй, хай буде це тут і зараз, вже тепер. І жорстко приструнити всю цю кремлівську, путінську, гадську, цю всю владу, поставити їх в такі умови величезних фінансових втрат і економічного страшного колапсу. Там ще понизити ціну на нафту, коротше, все по максимуму. Хай буде так сьогодні. Всі санкційні пакети хай приймаються. Ще е, там Європа, Євросоюз, вони теж щось ще будуть таке дуже зараз важливе, значиме робити не на словах, а на ділах. Що проти Росії. Так що в Росії буде оце горі, ой горіло, ой палало, оцей гробівці ті всі туди так і поховаються, і буде пустота. Ех, знаєте, як болото, як трясовина, і в тій трясовині оце все так прям туди і, і під землю, і йде в Росії. Ну от, хай буде так. Такий у нас сьогодні огляд новин інформаційних. Тому сценарій ці пакети санкційні не застосуються, тому що Росія буде стоп-війна, або будь-який момент застосується, щоб ця стоп-війна відбулася, і той, і той сценарій нам підходить. Ми його моделюємо, ми над ним працюємо. Ви в мене молодці, гарно все чітко вивчаєте, гарно все чітко також моделюєте, результати є і будуть ще більше. Хто хоче їх також побачити, хай пробуджується ваша душа, світла вам всім і вашим душам побільше відправляю. А ми з вами почуємось в нових відео та прямих ефірах і енергопрактиках. Роботи ще багато, тож працюємо і далі. Будьте здорові, бережіть себе, до зустрічі!